Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Батькам нагадують про необхідність реєстрації дітей. Учнів мультипрофільного ліцею вчать розуміти емоції. Чотири тисячі олександрійців віком від десяти до чотирнадцяти років мають реєстрації місця проживання. Батьки помилково вважають, що наявність запису в облікових картках ЖЕКа чи управляючої компанії – це і є відповідна реєстрація. Натомість при оформленні тих чи інших документів, зокрема першого паспорта в чотирнадцять років, з'ясовується, що місце проживання дитини не прописано в реєстрі. Детальніше про це в інтерв'ю зі Світланою Яременко.
Близько чотирьох тисяч олександрійців віком десяти-чотирнадцяти років не мають реєстрації місця проживання. Батьки помилково вважають, що реєстрація – це наявність запису про дітей в облікових картках управляючих компаній або ЖЕКів.
Серед мешканців нашої громади обговорюється ситуація, що діти вписані в облікові картки управляючих компаній або в минулому це були житлово-експлуатаційні компанії щодо реєстрації місця проживання. Це не є правильною нормою. Норма щодо реєстрації визначається лише при наявності витягу при реєстрації. Даний обліковий документ, форма еф шістнадцять, картка в житлово-експлуатаційній конторі, дала можливість даній службі нарахувати комунальні послуги на кількість проживаючих людей, але це не є реєстрацією місця проживання. Реєстрація місця проживання проводиться з дві тисячі шістнадцятого року за відповідною процедурою, тобто звернення батьків. І обов'язково ми проводимо аналіз зареєстрованих мешканців нашої громади. Більш актуальним дане питання стало з дві тисячі двадцять першого року, коли запрацював реєстр Державної міграційної служби щодо обліку зареєстрованих мешканців громади.
По даному реєстру виявлено, що серед незареєстрованих дітей переважна кількість віком від десяти до чотирнадцяти років, і фахівчиня пояснила, чому.
Що з дві тисячі шістнадцятого року ми, як орган реєстрації, Центр надання адміністративних послуг, інформуємо батьків новонароджених дітей щодо обов'язкової реєстрації дитини впродовж трьох місяців після її народження. А діти, які були народжені з дві тисячі шостого року, в більшості випадків батьки не виконували відповідні постанови, які діяли на той момент. Це наказ Міністерства внутрішніх справ від дві тисячі шостого року, далі наказ, міністер... наказ Міграційної служби щодо реєстрації місця проживання дітей. Тобто цей період ми бачимо як прогалиною щодо реєстрації місця проживання дітей.
Світлана Яременко звертає увагу, що без реєстрації місця проживання дитини, а саме витягу з реєстру, не можна отримати перший паспорт в чотирнадцять років.
Для інформування громадян залучені управління освіти і навчальні заклади.
Якщо дитина зареєстрована, у батьків на руках повинен бути витяг про реєстрацію місця проживання. Витяг або з ку ар-кодом органу реєстрації, або з підписом і печаткою адміністратора ЦНАПу, який проводив дію щодо реєстрації місця проживання або видачі витягу. Обидва витяги мають однакову юридичну силу. Якщо батьки сумніваються щодо реєстрації дитини, вони можуть через Дію замовити витяг і перевірити місце реєстрації дитини. Для цього потрібно зайти в мобільний застосунок Дія, зайти в розділ «Реєстрація місця проживання» і замовити витяг на дитину. Якщо витяг не формується, в цьому випадку дитина або не зареєстрована, або її місце проживання не актуалізовано в реєстрі. Наголошую на тому, що реєстр місця проживання Державної міграційної служби, яка дає можливість формувати витяги через Дію, працює з дві тисячі двадцять першого року, тому актуалізованих дітей там може не бути.
Послуга формування витягу безкоштовна, а от реєстрація місця проживання вартує сімдесят п'ять гривень.
Для того, щоб зареєструвати місце проживання дитини віком до чотирнадцяти років, батьки повинні надати паспорта обох батьків, тому що ми визначаємо, до кого будемо реєструвати дитину. Якщо батьки зареєстровані за однією адресою, звертається хтось один із батьків. Якщо батьки мають відмінні адреси реєстрації, тобто у матері одна, наприклад, проспект Соборний дев'ять, а у батька інша, на вулиця Нагірна десять, то в цьому випадку вони приходять разом і подають заяву на реєстрацію або до матері, або до батька, один із них дає згоду. Це обов'язок батьків знати, де зареєстрована їхня дитина, щоб виконувати їхні батьківські обов'язки. Далі до цих документів додаються свідоцтво про народження дитини і ідентифікаційний код дитини. Оплата адміністративного збору проводиться в ЦНАПі безготівково або готівково, в залежності кому як зручно. Вартість адміністративної послуги сімдесят п'ять гривень. Щоб скористатися послугами ЦНАПу, суб'єкти звернення повинні все ж таки звертати увагу на те, що ми працюємо за системою попереднього запису. Тобто, щоб зареєструвати місце проживання дитини або отримати витяг, громадяни повинні звернутися на рецепцію і отримати талон на реєстрацію в електронній черзі. Або самостійно через сайт ЦНАПу, є черга, в нас є такий відповідний розділ, отримати відповідну реєстрацію в черзі.
Якщо один із батьків не може бути присутнім, він може надати нотаріально завірену згоду, військові можуть надати заяву, засвідчену командиром частини.
При відмові одного з батьків надати дозвіл на реєстрацію місця проживання дитини, ЦНАП надає письмову відмову, з якою можна піти до суду чи органів опіки.
В українських школах з дві тисячі дев'ятнадцятого року впроваджується програма соціально-емоційного та етичного навчання. Вона спрямована на врегулювання та розуміння учнями емоцій, знання методик подолання стресу, а також навчання підтримки та співпереживання. Участь у всеукраїнському експерименті беруть двадцять шість закладів освіти з двадцяти трьох областей України. Є серед них і мультипрофільний ліцей. Другий рік у мультипрофільному ліцеї впроваджується соціально-емоційне та етичне навчання. Раніше його частково застосовували під час виховних годин, елементів уроків. Зараз в рамках нової української школи учні п'ятих-шостих класів вивчають СЕН як повноцінний предмет.
Соціально-емоційне та етичне навчання – це міжнародна освітня програма, яка передбачає формування в дітей та підлітків м'яких навичок, soft skills, таких як емоційний інтелект, почуття емпатії, співпереживання, вміння вирішувати проблеми. Ця програма зорієнтована на те, щоб готувати дітей до життя в дорослому світі. Мультипрофільний ліцей брав участь спочатку п'ять років у всеукраїнському проєкті, в якому поряд з нами брали участь шістнадцять шкіл України. І ось у дві тисячі двадцять четвертому році експеримент завершився, і ми, перед нами постало питання, що ж робити далі.
Завдання предмету – навчити дітей розрізняти і розуміти емоційні стани, турбуватися про власне здоров'я, а також виявляти співпереживання.
А ми говоримо про емоції, ми говоримо про зв'язки, ми говоримо про стійкість, ми говоримо про стресові ситуації, в яких можуть перебувати діти, особливо коли відбувається війна і вони перебувають в некомфортних умовах. Тому ми працюємо так, щоб саме в школі вони почувалися себе безпечно і завжди були з певними емоціями.
Пілотування програми СЕН відбувається в рамках загальнонаціонального шкільного експерименту, участь у якому взяли педагоги мультипрофільного ліцею. Аби краще розуміти емоції, під час уроків використовують різноманітні іграшки та літературу.
Наприклад, коли ми вивчаємо страхи, ми використовуємо таких страхожерів, які з'їдають. До речі, діти можуть обрати будь-які кольори. Крім того, безліч м'ячиків, які нам допомагають. Також у нас є ляльковий театр, який ми використовуємо. Наприклад, сьогодні шостими класами ми писали, складали свої сторітелінг, тобто історії, пов'язані, наприклад, з життям тварин. Також ми використовуємо дуже велику кількість карток, розроблених Світланою Ройс, розроблених громадською організацією «Кемп». Це картки сили, наприклад, безліч карток, які ми використовуємо в повсякденному житті. Це можуть бути малюнки, і кожен урок СЕНа завершується малюнком.
Тими відчуттями, які вони сьогодні прожили на уроці.
І хоча предмет новий, педагоги вже можуть бачити його результати.
Зранку вони приходять, і я відразу бачу, наприклад, з якими емоціями вони прийшли. І, і наприклад, і якщо, наприклад, емоція, я дивлюся, щось сталося по дорозі і так далі, є певні наклейки, які я їм дарую, наприклад, а питаю щодня, як вони себе почувають. Ну і, по-друге, я також дивлюся на емоційну складову під час малюнків, те, що вони відображають. Наприклад, ми робили нещодавно шостими класами, малювали карту своїх емоцій, ми поділили їх на шість базових емоцій. Я, наприклад, дивлюся, чого більше вони радості намалювали або суму, наприклад. І, наприклад, помістили той смайлик в яку певну зону. Таким чином я досліджую їхній емоційний стан.
Згодом соціально-емоційне та етичне навчання впроваджуватимуть і в інших класах навчального закладу. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
Наталія Бучинська – українська естрадна співачка, режисерка, юристка, громадсько-політична діячка, народна артистка України. Її творча кар'єра почалася з участі у численних музичних конкурсах, де вона неодноразово виборювала перемоги. Важливим моментом став успіх Наталії Бучинської на фестивалі «Червона рута» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Він відкрив двері у велику музику. Згодом Наталія стала солісткою державного ансамблю пісні і танцю Міністерства внутрішніх справ України, де зустріла свого майбутнього творчого наставника і директора Леоніда Радченка. У двадцять сім років співачка стала наймолодшою народною артисткою за всю історію української культури. Творчий доробок співачки важко переоцінити. За своє сценічне життя Бучинська дала безліч концертів. У її репертуарі сотні пісень, які стали воістину народними в її виконанні. Заслужена і народна, вона абсолютно позбавлена будь-яких амбіцій і втілює в собі той рідкісний Божий дар – поєднання жіночої вроди, розуму та багатогранного таланту. Вона проста у спілкуванні з людьми і високо цінує своїх шанувальників. Наталія Бучинська завжди перебуває у творчому пошуку. Кліпи на пісні «Моя Україна», «Перемога», «Дівчина весна», «Грішна любов» вражають глядачів своєю змістовністю та художньою довершеністю. Цього року Наталія Бучинська відзначає тридцятиріччя співочої кар'єри. Її пісні часто потрапляють у топи, а знамениті «Жоржини» стали хітом на роки. Обов'язковою частиною концертів Наталії Бучинської є благодійні аукціони для потреб військових Збройних сил України. Кожна пісня – особлива історія, сповнена ніжності та душевного тепла. вісімнадцятого вересня в Олександрії в Палаці культури Світлопільський виступить народна артистка України Наталія Бучинська. Вечір обіцяє стати особливим для усіх прихильників української музики та таланту артистки. Початок концерту о вісімнадцятій нуль нуль.
У четвер, одинадцятого вересня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс тринадцять, вдень плюс двадцять п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний чотири метри за секунду.